Здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти русского мира відразу йдуть за крейсером Москва. Сьогодні покажу черговий свій мікрокомпухтер. Загальні розміри самого корпусу без роз'ємів десь 205 мм, висота 145 і ширина 80. Об'єм виходить десь приблизно 2,4 літра. Ну, якщо рахувати з роз'ємами, то трішки більше, якщо без роз'ємів, то трішки менше. Причому він має повноцінну відеокарту десктопну. А от сама платформа — це вже у нас міні-комп'ютер з мобільним процесором. Взагалі, міні-комп'ютери — це, як можна сказати, вид спорту, зробити якнайменший і якнайпотужніший комп'ютер. Звичайно, є багато тих, хто скаже, нафіга це все треба. Воно є великий комп'ютер, набагато дешевший, але це не цікаво. Великий ящик може кожен зібрати, а от в маленький це вже потрібно постаратись. І інколи доволі таки сильно, і як в плані роботи, так і в плані грошей. Зібраний в корпусі алюмінієвому, корпус покупний, купляв на Вороні. Там ніякої такої назви нема, просто алюмінієвий корпус 200 на 145 на 68. Тут прийшлось вставити вставку, тому що не вистачало його ширини, щоб все влізло. Але це навіть плюс, тому що сюди виходить тепле повітря від відеокарти. Ну, знизу тут поки щілина. Не вирішив, що робити, чи сюди теж сітку поставити, чи повністю його закрити. Що в нього по залізу? Відеокарта тут стоїть GTX 1660 Super. Процесор стоїть Ryzen 5 5500U. Це мобільний процесор, максимальна в нього потужність 25 Вт. Пам'ять DDR4 3200, 2 по 8 ГБ, в сумі 16. Ну і накопичувач SSD M2 на 512 ГБ. Отакий. А, і ще тут же ж вбудований блок живлення. Так що в такому об'ємі маємо повноцінний комп'ютер. Що в нього по температурам? От зараз можна на екрані побачити скріншот. Це запущений фурмарк. Видно, що відеокарта на 99% нагружена. І паралельно запущений тест процесора в CPU Z. Бачимо, що і процесор, і відеокарта на максимум навантаженні. Процесор в 63 градуса при 25 Вт, а відеокарта 67 градусів при 125 Вт загальної потужності споживання. Причому тут відеокарта в стоці, тільки налаштована крива кулера до 55 градусів в мене йде 30% оберти, а потім від 55 до 75 рівна пряма. Якщо зробити ще невеличкий даунвольт на ГПУ, то оберти можна ще трішки зменшити. Температура виходить приблизно те саме, але шум стає трішки менший. Так, а зараз подивимося, що всередині. Ця щілина закривається сіткою. Зроблена з двох шматків, одного потрібної довжини не було. Передня частина просто алюмінієва пластина з кнопкою, яка від'єднується. Ця частина теж просто шматочок корпусу з сіткою. Сам корпус був такої ширини. Так він стояла, така пластина. А це від неї шматочок відпилений. Зверху скріпляє сам корпус із склотекстоліту. Перемичка. Зроблена спеціально, щоб на ній закріпити зсередини антени. Тому що якщо буде метал, то буде дуже поганий зв'язок. А так, якщо роутер недалеко, то непогано працює. У мене він під столом, і коли комп'ютер на столі стоїть, то сигнал максимальний. Відеокарта 170, загальна довжина, може трішки більше. Верх кожуху трішки обрізав, щоб не заважало. Відеокарта кріпиться на два гвинти, на цей, на цей. А щоб так не тіліпалось, на передній частині просто наклеєний тут шматочки двостороннього скотчу спіненого, які її притискають, щоб воно не тіліпалося. З новими картами, якщо брати подібний комп'ютер, то можна просто зняти кожух, зняти цю пластину, зробити якусь саморобну сітку. Ну і сюди поставити якийсь кулер.
Або цей зняти і його якось закріпити без кожуха. Але я вирішив, краще я його обріжу, чим буду просто якось ліпити кулер окремо. Сам комп'ютер, блок живлення саморобний. В минулому відео я його показую, як він працює. Тут пластина, яка тримає саму відеокарту, ну і плюс тримає сам райзер. Якщо зняти пластину, тут пластина — це склотекстоліт фольгований. Тут термопрокладки, які торкаються до SSD-шки. А ця двосторонній скотч притискає райзер, тому що його немає як прикрутити. Тут місце в нас під сороковку на 22, 22 на 40. А тут сам розмір цього шматка 22,60. Тому він просто так ложиться, і ця пластина його притискає. І вже нікуди вона не дівається. Сам райзер саморобний. Це отака плата подібна, з якої просто випаний роз'єм і винесений на проводах. Провода моножила в окремій ізоляційній трубці. Трубки фторпластові, які не горять. Ще по таким райзерам є отакі версії, в яких не всі контакти зайняті. Тут у нас тільки дві лінії PCI Express задіяні. Потрібно, якщо хтось буде робити, то брати отакий, щоб була вся частина роз'єма зайнята. Тут вже 4 лінії PCI Express. Це китайський міні-комп'ютер на Ryzen 5 5500U, як я вже казав. Який в нього плюс? В нього два роз'єма. І на обох в нас 4 лінії PCI Express виходить. Таким чином ми можемо одночасно використовувати і SSD накопичувач, і райзер. Є інші комп'ютери, в яких тільки один роз'єм M2. Таким чином, сам накопичувач прийдеться вмикати через USB і перехідник USB на M2. В даному ж випадку більш вигідний варіант. Це був отакий комп'ютер Gen Machine. Є ще точно такі самі, називаються Firebat. Плати в них один в один. Теж два роз'єма М2. Набор виходів такий самий. Ну, зовні вони геть зовсім однакові.
Є ще всякі інші комп'ютери, Beelink, там іще якісь, але в них проблема в тому, що немає цього середнього роз'єму М2, тільки здоровий один. Тому в них прийдеться якісь щось думати з тим, як підключити накопичувач. Сам комп'ютер закріплений таким чином на стійках латунних. Я по висоті їх трішки підпиляв, щоб якраз воно стало на самому рівні кулер. Ну і тут з цієї сторони отвір під турбіну. Тут кріпляться стійки, тут гвинти кріплення під блок живлення. Ну і наклеєна сітка. Сам комп'ютер не модифікувався, він майже в рідному стані, тільки припаяне провода живлення 12 вольт і провід вімкнення, який дублює кнопку. Все інше в штатному режимі. Просто кріпиться, якщо потрібно, я його можу легко відкрутити і назад поставити в цей корпус. В такому корпусі є 3 чи 4 моделі. Там є оцей 5500U, є 5600H і 5700U. Якщо хтось буде купувати новий, то краще брати 5600H. В нього потужність 45 Вт, в цього 25 Вт, а в того 45 Вт. Частоти майже ті самі заявлені, але при навантаженні він видає набагато кращу продуктивність. От в мене є на ще один такий комп'ютер на 5600H. От у нього така турбінка стоїть. Сама плата з двох сторон виглядає повністю однаково. Ще який плюс 5600H, плати наче такі самі, сам версію BIOS я не перевіряв, але тут в цьому роз'ємі працює PCI Express версії 4.0. 4 лінії 4.0 працює. В цьому ж працює тільки 3.0. Я перевіряв оцей шлейф, він хоч ADT-Link, він хоч і 3.0 заявляється, але він вкорочений і він нормально тягне 4.0, якщо процесор дозволяє. Цей райзер, якщо поставити сюди, він 3.0 працює і тут 3.0. Цей райзер, якщо тут стоїть, він 4.0 працює, а тут він 3.0. От такий обломчик. А це дає майже двократний приріст по пропускній здатності через лінію PCI Express. І це вже працює приблизно як PCI Express 8X 3.0.
І для потужних відеокарт такий варіант набагато кращий, тому що ось сюди, якщо поставити потужну відеокарту, вона все одно буде обмежуватися швидкістю передачі даних через PCI Express, ну і плюс самим процесором, тому що в нього 25 Вт обмеження. Як видно, тут місця доволі таки багато. Блок живлення можна було б здвинути чуть ближче до плати, якби був корпус коротший. Якби він був десь 175 мм, можливо, можна було б влізти десь до 2 літрів об'єм. Але такі корпуса готові у нас продають тільки 160 і 200. В 160 воно не влазить, тому що на відеокарті оцей радіатор, отак якби радіатор був по платі, то в 160 мм би влізло. А так як радіатор більший, то потрібно десь без кожуха 170 мінімум. Є на AliExpress, на цьому магазині, де ADT-Link продають, є шлейфи, які вже відразу виходить в них кабель в бік. І роз'єм є такий, що плата стоїть паралельно роз'єму. І висота набагато менша. Потрібно тільки вибрати. Їх там десь біля десятка різних комбінацій. На цій платі в мене буде ще менший, ще потужніший комп'ютер. Ну, так як тут процесор 5600, він більш потужний і може вже PCI Express 4.0. По самим оцим варіантам включення відеокарти через Riser втрачається продуктивність, особливо коли йдуть підгрузки всякі, то швидкість завантаження програм і всяких інших, то вона зменшиться, тому що загрузка даних відеопам'ять, швидкість ну, в 4 рази менше, ніж повноцінної відеокарти. Сама продуктивність в іграх і в програмах десь мінус 15, мінус 20% від штатної роботи. В деяких випадках, коли не вистачає відеопам'яті, то десь мінус 50% продуктивності, тому що вже йде затик за рахунок вузької шини. Сам варіант цих міні-комп'ютерів китайських чим добрий, вони відносно недорогі, тому що якщо купити навіть міні-ITX плату з Wi-Fi і з усім, і який-небудь AM4 процесор, допустимо там 5500, Ryzen 5 5500, то такий комплект може самої плати і процесора вийти дорожче, ніж оця плата з впаяним мобільним процесором, при тому, що воно буде набагато більше. Звичайно, там продуктивність буде більша, тому що там повноцінне залізо без обмеження теплового пакета, але Надкомпактний комп'ютер, на них не зібрати. А от на цих штуки вона достатньо потужна. По продуктивності, от у мене в Cyberpunk 2077 саме потужне, що в мене є з ігор. То бачимо, потужність відеокарта навантажена на максимум 120 Вт, а процесор там всього на 15 Вт. І температура 53 градуса в процесора і 53 на відеокарті. Ну і в самій грі кількість кадрів там десь 50-60 кадрів. Налаштування середнє, без всяких FS, без FSR і без всього іншого. Просто середнє налаштування, все вимкнуто, щоб не милило. Ну, як видно, якщо відвернутися від вулиці, то стабільні 60 кадрів і навантаження на відеокарту вже 70-80%. Тут можна побачити сам бенчмарк вбудований, що видає максимум 67 кадрів, середній 57-13. Ще от можна подивитися, що в метро виходить стабільних 60 кадрів на початку, коли виходимо з метро на поверхню. Навантаження на відеокарту 68% 100 Вт і процесор 17,6 Вт. От така вундервафля в мене вийшла. На сьогодні все. До наступних зустрічей.